Економіку та демократію на Прикарпатті розвиватимуть із допомогою Канади. До Івано-Франківська прибула офіційна делегація проекту «Promise». На зустрічі з мером говорили про співпрацю у рамках міжнародної допомоги «Партнерство для розвитку міст». Йдеться, зокрема, про впровадження реформ, що стосуються моделі відкритого уряду та підтримки розвитку малого і середнього бізнесу.
І ми обов'язково це втілимо. І що стосується роботи бізнес-лінка, і що стосується стартапа, і що стосується розвитку окремих територій і капіталізації окремих територій. Це дуже цікаво. І так само і співпраця з університетом. А у нас їх три, і вони займаються не тільки навчанням студентів, але і академічною наукою.
Зазвичай, розповідає директор проекту, міста-учасники проходять ретельний відбір. Та Івано-Франківськ став винятком. Мовляв, з обласним центром Прикарпаття співпрацюють уже давно, а свій перший офіційний візит вирішили присвятити детальному обговоренню майбутнього плану впровадження проекту.
Ми хочемо, щоб нашим рівноправним партнером в, ці, в цьому проєкті була громадськість. Громадськість і представники бізнесу. На сьогоднішній день можна сказати, що ми е, запрошуємо вас е, бути абсолютно відкритим, говорити про те, що у вас вдалося, в чому ви вже досягли певного рівня, в чому у вас є проблеми. Е, і таким чином ми будемо разом будувати майбутнє нашого проєкту і нашої країни.
У планах делегації також зустріч із громадськістю та представниками бізнесу. Кажуть, хочуть почути їхню думку, потреби та сподівання. Загалом проект «Promise» співпрацюватиме з шістнадцятьма містами-партнерами з чотирьох областей України – Івано-Франківської, Вінницької, Запорізької та Полтавської. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.